Доброго дня! Вирішив зробити огляд по Парксайду. Він не був запланований, але сьогодні сказали, що зняли першу опалубку для того, щоб подивитися, як виглядає е, ця стіна монолітна повноцінна. Ми прийшли для того, щоб якраз подивитися. От зараз цей огляд і буде присвячений першим стінам першого поверху, які вже зроблені по першій секції. Е, вперед. Парксайд, заготовки. Приїхали на стіни. От зараз підняли вже, оце вже кут першої секції, другий під'їзд. А там ми вже бачимо зроблені стіни. Зараз вам ближче покажу. Ага, бачимо, хлопці вже знімають опалубку з деяких стін. Десь щось підпінюють, щось підзнімають. Підійдемо ближче, подивимось. Ага. Досить рівненько. Так можна оцінити. Така зовнішня стіночка. Ну от першу зняту опалубку ми з вами побачили. Досить рівно, професійно все робиться. Це, мабуть, основне те, що я хотів вам показати сьогодні тут. Бачите, подекуди вже залита підлога. От покажемо, там каналізація виведена. А з цієї сторони поки що не заливали, бо тут складніше. То комерція, а тут якраз е, частково є житло. Тому тут треба прокладати вже електрику. Тобто тут ще будуть електрична гофра, в якій в майбутньому будуть лежати кабелі під електрику цієї квартири. От тут якраз квартира, це габарити квартири. Зараз у нас дві бригади паралельно працюють над тим, щоб з'єднатися отут на цьому куті. Четверту секцію доробляють нулі. І з цієї, і з тої сторони, от бачите, там хлопці зараз от стоять, з тієї сторони ідуть третю секцію доробляють. Тут на цьому куті вони сходяться, і нуль по всьому об'єкту завершений. І одразу передають ці фундаменти на нашого основного підрядника, який якраз і повинен до листопада місяця поставити тут всі стіни. Всі стіни, перекриття, всі котельні, тобто всі бетонні роботи повинні бути завершені до листопада місяця.
І що хотів ще вам показати, розказати, це про відстані. Дивіться, от я зараз <clears throat> не хочу залазити глибше. Ну, от, розуміння зараз десь до фундаменту метри чотири. Потім у нас іде зараз тут е, дорога, яку ми з плит поклали. І ось іде відбивка, відбили фундамент тут по цій лінії. І бачите, там на червоне на заборі. Хто буде тут у нас на будові, хто приїде з клієнтів, е, можуть зорієнтуватися. Тобто оце буде відстань до кута е, другого будинку. Оце і є двадцять три метри. Умовно, зараз от десь дорога трошечки ширше буде. Сюди трошки ширше і в ту сторону. Тобто дві полоси в одну, дві полоси в іншу сторону. Ну і пішохідка, велодоріжка і все таке інше. І от тут вже буде перший будинок. Отам в куті ділянки, там вже є прохід на другу частину, там вже зробили стовпці і починають, вже почали робити паркан. І якраз відіб'ють цю частинку під другий будинок для того, щоб вже почати робити роботи по котловану. Концепція така. Ми своїми силами, своїми підрядниками робимо нулі, а професійний підрядник, який досить швидко все це робить, має величезні об'єми по опалубці і професійних монолітників, які швидко це роблять, які вже робили моноліт вже з розводкою електрики. От вони якраз, от попереду, бачите, вони в помаранчевих таких жилетах. От вони вже це будуть робити досить швидко і якісно, як я вже показав попередньо по площині стіни. Мабуть, на сьогодні вже все. Дякую.